Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Доброго ранку! Сьогодні в мене ще один новий досвід. Я ще ніколи не готував в прямому ефірі, але впевнений, що в мене вийде, адже моїм шефом буде кулінарний експерт Євген Клопотенко.
Євген Клопотенко! А привіт, Богдан.
Привіт.
А де ж ти Саша, все вже? Нема.
Ну, Саша є, просто не тут.
Ну, і він ніколи мені не подобався. Ти бачиш, як він нарізає картоплю?
Не бачу.
Боже, це просто був якийсь дякую. Дуже приємно, що ти тут. Ах, Саша, ти був крутий, але все. Ну, кажи.
Так, сьогодні чим ти мене будеш дивувати, розказуй.
А це я кажу тобі, так?
Да.
Забув. Ну що, дивувати тебе буду я, як завжди. Ну, не тебе буду перший раз, а всіх я буду дивувати своїми смачними стравами.
Ні, ти перший раз дивуєш.
Перша страва має назву тайський рис.
О.
Ми будемо готувати тайський рис, смажити його на пательні, співати тайських пісень, додавати різних овочів.
Тайський рис. Тайський рис. На пательні. Вау.
Це дуже, як завжди, просто, смачно і нереально ароматно.
Так. Угу.
А друга страва у нас буде салат, розумієш? Я кожного разу ходжу на базар, і там нема ніякої ще зелені, але багато цих корінців. І я вирішив зробити салат з корінців.
З корінців.
Так, ми будемо робити салат з пастернаку, з таким ароматним майонезом, хріном.
З пастернаку.
О, я вже хочу це робити і їсти.
Ну, давай.
Але що спочатку правила, ні?
Але після таких страв, мені здається, що енергії буде на весь день, і я готовий приступати. Але мені Сашко передав, що тут є у вас деякі правила. Давайте.
А де він тобі написав, типа, записка, типа, останній.
Ну, написав, це не важливо, але передав, я знаю точно, що тут є правила, які ми зараз згадаємо.
І Жені скажи правила.
Правила.
І не забудь.
15 за 150. Завдання для Євгена Клопотенка – встигнути за 15 хвилин приготувати страву не дорожче 150 гривень. Інгредієнти заздалегідь закуповує наш адміністратор Ксюша. Якщо сума у чеку перевищує ліміт, Євген мусить відмовитися від якогось продукту. Відлік часу починається тоді, коли всі продукти лежатимуть на столі. Він не зупинятиметься навіть під час рекламної паузи. За 15 хвилин Євген має не лише приготувати страву, а й встигнути красиво подати на стіл.
Не люблю правила, не люблю правила, не люблю правила, не люблю правила, не люблю правила. Все, сказав. Окей, ну що, я вже сказав свою думку стосовно правил. А тепер, як завжди, нам треба покликати Ксюшу!
Ксюша!
Ксюша! Вона була на базарі
Ксюша!
Доброго ранку!
Ксюша, привіт.
і щось купила.
Була на базарі. Так, придбала необхідні страви. Перше в нас філе куряче.
Філе.
Це найдорожче було.
Найдорожче філе. Міньйон.
Наступне це в нас рис. Розсипчатий.
Окей.
Розсипчатий, довгозернистий.
Угу.
То в мене є декілька лайфхаків, як я вибираю такий найкращий.
А ну, розкажи, розкажи.
Дивись, він має такий мати колір матового скла, щоб в нього не було сміття і щоб було якомога менше подрібнених частинок та білих, тому що вони пригнічують, скажімо так, якість страви потім.
Так. Угу.
Ось, тримайте.
Окей. Так.
Ще зелень.
А ще знаєш, інколи буває він такий круглозернистий, так? І тоді виходить просто
Так, просто якась каша-малаша.
каша малаша. Це, до речі, українська традиційна страва
Каша малаша.
А не
каша малаша.
Малаша.
плов такий, знаєш, плов розсипчатий.
Ага, тоді зрозумів, дякую.
Зелень, будь ласка.
Давай, а ти казав, немає.
Ну, це все, що це цибуля.
І що ти просив? Корінь пастернаку. Але як відрізнити? Багато людей плутають пастернак та петрушка. Тож петрушка завжди має конусну форму, а у корінця пастернака ось така шапочка зверху.
А шапочка зверху, а вона ще на щось схожа, ні?
Смішна. Так. Ну, у кожного свої фантазії, Євгена.
Ні, на що вона не схожа.
Ну, добре.
Так, і тримайте овочі для вашого салату.
Давай. Окей.
Ну, добре, Ксюша, а скільки грошей? Мені здається, що я скоро наекономлю стільки, що куплю собі квартиру.
Став ставку скільки?
Завжди у вас гроші, гроші.
Я думаю, 122 гривні.
Я думаю, 15 гривень.
Ну.
Тож тримайте мій чек, будь ласка, перевірте.
Подивимося потім.
Ні, кажи, кажи, давай, давай.
Зараз.
Да, зараз.
Кажи.
По правилам треба зараз.
86.
86 гривень, в мене ще 60 гривень залишилося, і того в мене вже...
Да.
Решту.
Триманочка схована.
Я не буду брати гроші. Ось та баночка. Ось, давай сюди, гроші.
Давайте.
Хоп.
На квартиру. Знаєш, там інколи буває так, коли на мрію, а я на...
Це було на кулінарну школу наступного разу.
Або на подорожі.
А, на кулінарну школу, щоб я навчився готувати.
Так.
Все, дякую тобі, Ксюш.
Дякуємо, Ксюша.
Дякую.
Ксюша, ну що, це ідеально, дивись.
Давай.
Все, що у нас зараз лежить на столі, це просто максимально доступно, і це все, що є зараз на ринках, поки ще зелень не прийшла до нас.
Угу. Я вже забув, де що воно.
Але я, дещо? Ну, це схоже на Кім Кардаш'ян, знаєш?
Так, так.
А це схоже на... Ну, дивись, оце, коротше, пастернак, це петрушка, петрушка, пастернак.
Так.
Все вийшло.
Окей, давай.
Супер. Починаємо готувати.
Да.
А секундомер запускаєш чи ні?
Секундомер, секундомір.
Може без нього.
Можемо секундомер? 3, 2, 1, секундомер пішов.
Пішов. І я повинен сказати coming out.
Давай.
Вибач, на всю країну. Ти знаєш, що сьогодні зранку відбулося? Мені накрутили кучеряшки. Ти знаєш, да, мене позвала Крі, гримерка, Женя, я тобі накручу просто на плойку.
Да.
І для мене це була така велика травма. Тому давай зараз приготуємо щось смачне, щоб я про це забув.
Так. Давай.
Поїхали. З самого початку тобі потрібно взяти курку, ось, і нарізати її слайсами.
Курку. Ось.
Знаєш, що таке слайси? Угу, добре. Як Саша.
Я догадуюсь. Отак от вздовж.
Вздовж, вздовж, нормально все. Нарізай, нарізаємо.
Нарізаю. Слайсами.
Ідеальні слайси. Тим часом, що роблю я? Подивись. Я взяв пательню, я вже її дуже сильно розігрів. Вона приблизно стоїть десь 3 хвилини вже на великому вогні, і вона дуже гаряча.
Так. Так. Так.
І тепер, що нам потрібно зробити, нам треба підготувати яйце і олію.
Угу.
Тому що ми будемо спочатку обсмажувати яйце на великій кількості олії.
Так.
Але поки я забув ще нарізати моркву. Це треба робити трішки швидше. Ось такими напівкільцями.
Давай. Давай. Давай, може, я морковку поріжу, поки там щось робиш.
Ні, в тебе дуже гарно виходить.
Ти так швидко говориш. Ти...
Ну, я ще й швидко ріжу, дивись. Це знаєш, типу, ти нова людина, я показати свій уровень. Щоб ти побачив, що я. <laughs> А в тебе гарні смужки.
Ну, ха-ха-ха.
<laughs> Ну, поки ти нарізаєш смужки, я дорізаю вже шостий овоч.
Ще б.
Я беру моркву, точніше не моркву, а цибулю. І дивись, нарізаю також ось такими напівслайсами.
Так. Я теж так вмію нарізати. Де мені цибуля?
Молодець. Ти.
5 років гуртожитку, ще.
А дивись. Бачиш, ти так нарізав, що аж. О, так не треба робити. Окей.
Ти знаєш, що коли Чак Норріс ріже цибулю, цибуля плаче.
Ну, добре, добре.
Завжди проходили це жарт, а сьогодні.
Так.
Ну, ладно.
А ще що робимо? Дивись, додаємо до олію.
Давай.
І вона так, бачиш, вона дуже сильно розігрілась.
Угу.
Це ефект, ми робимо ефект пательний вок. Знаєш, от пательний вок, вона така глибока.
Так, знаю, знаю.
Тепер додаємо сюди яйце.
Так.
І відразу треба ось так ретельно розмішувати.
Так.
Дивись. Отак ретельно змішуємо. Тепер додаємо сюди цибулю.
Можна я свою цибулю додам сюди?
Ні, твою цибулю можеш просто залишити собі. Це буде такий ланчбокс.
Окей.
Ланчбокс від Богдана. Так, тепер беремо моркву, цибулю, додали. Тепер перець чилі. Ти любиш перець чилі?
Так, обожнюю.
А ну покажи, ти краще, ніж Саша. Саша його не їсть. Давай.
Давай.
А ну покажи, можеш чи не можеш? Саша! Ха-ха! Да ти... А Саша каже, я не люблю чилі, я не можу, в мене алергії. Та нічого, я дуже радий, що його сьогодні нема з нами.
Дивись далі.
Ого! Да, це просто рівень. А як ти так?
О!
Тобі нормально? Ти молодець, вообще, давай п'ять.
А ти так можеш?
Я?
М?
Конечно, можу, давай.
Давай.
Все, окей. Я можу таке їсти і не таке. У мене в цьому році там що тільки не було.
М? Ага.
Окей, трішки перцю чилі додаємо ось сюди. А ти ще не з'їв його? Окей, ладно.
Окей.
В окрему пательню додаємо трішки нашого курячого філе.
Погнали.
Ось так.
Угу. Що треба?
Треба сіль, перець, трішки солі.
Давай. Дай я посолю трохи.
Є. Давай. Молодець, молодець. Ну все, дивись, в цілому у нас все вийшло. Я думаю, ми можемо вже йти на рекламу, але чекай ще секундочку.
Давай.
Додаємо сюди рис.
Так.
Тепер треба співати тайських пісень, скоро тайський Новий рік.
У мене є улюблена тайська пісня.
Давай і мене.
Ти її знаєш. Цям, ні, не ця, оця. Цян чун чан.
Змішуємо і переходимо в Інстаграм.
Чан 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 вай. Чан чан.
Не переходимо в Інстаграм? Я думаю, ми перейшли в Інстаграм.
Доброго ранку! Ми повернулися, і сьогодні я під керівництвом Жені Клопотенко готую. У нас буде смажений рис з арахісом та овочами та салат з кореня петрушки. До речі, у тебе залишилось не так багато часу, всього кілька хвилин.
Ну все. Ти поки сказав з арахісом, але арахіса там не буде.
Не буде.
Тому ти проштрафився і зараз в тебе буде випробування.
Давай.
Ти вже майже як Саша, але він не вміє робити одну річ.
Давай.
Будеш робити майонез. Тримай. Не поспішай.
Я б додав, постав. Давай, збивай тепер.
Давай.
Трішки робимо майонезу, давай, ось так. Якщо вийде майонез, то Богдан, напишеш Саші, що можеш не повертатись. Давай.
Давай.
О, ще, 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 ще. І так, ну, ти, отак, по колу, по колу.
По колу, так?
Да, отак. І можна тайських пісень знову.
Тяняйго. Давай одну співати.
Да, давай, давай.
Ми весь час з тобою різні співаємо. Оцю підспівай.
О, давай.
Чань-чунь-мань, чань-чань-чань-чань-чань.
Нижче, нижче, нижче.
Ти дуже високо береш, не попадеш в ноти.
Швидше, давай. Та як вмію, так і співаю.
Чань-чань-чань. Приспів. Чань-чань.
Нічого в нас не вийшло, Богдане.
Майонез не вийшов?
Не вийшов майонез, але зато гарна пісня. Нічого страшного.
Давай.
Візьмемо трішки. Ти, в принципі, нормально. Ти як Саша, майонез виходить кожного п'ятого разу.
Давай.
Додаємо до нашого майонезу трішки хріну.
Угу.
Розмішуй.
Так само? Отак?
Ну, як вмієш, це вже роби, як навчили. Додаємо до... Отож, додаємо... Давай повернемось до справи.
Давай.
Тепер трішки серйозно.
Давай.
Що робимо далі? У нас є нарізаний пастернак. Ми до нього додали трішки яблук.
Угу.
Також я нарізав такими смужками. Є.
Є.
Після цього ми посипаємо трішки сіллю. Посипаємо трішки лимонного соку. Ось так. І викладаємо на тарілку.
Давай.
Наша страва перша, давай на меншу тарілочку ось сюди.
Давай.
Тримай. Ось так. Дуже гарно все руками можна змішати. І викладаємо. Є така страва американська, чи англійська, точніше, вона має назву ремулад.
Боже, як красиво.
Ми щось таке ось схоже робимо. Ремулад з пастернаку.
Да, я теж поучаствую.
Ні, ну так, треба ніжніше. Дивись.
Ну, куди вже ніжніше?
Ось так. Уть-уть-уть.
Ніжніше.
Отак.
Щас.
Уть-уть-уть-уть-уть. Все. Тепер беремо майонез. Або те, що схоже на майонез.
Давай я теж.
Поливання. Ти зараз будеш на тайський рис.
Давай.
Ось так робиш, бачиш?
Угу.
Соус. І тепер зверху прикрашай чорним кунжутом. І наша перша страва буде готова, дуже хелсі і дуже смачно.
Можна?
Давай. А я тим часом до рису. Все, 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 зупинись. Цього вистачить.
Ага.
До рису додаю зелень, тому що без цибулі цей рис буде несмачний. І також трішки лимону. Саме в зеленій цибулі, в поєднанні з рисом та овочами, є великий секрет. Я думаю, що багато хто готував просто рис з овочами, але тут все по-іншому. Тепер курка. Курка засмажена. Я завжди її запікаю, але цього разу я зробив ось просто ось такі невеличкі шматки. Ось так.
Невеличкі.
Ну, це в мене так невеличкі, то в мене рот каже одне, а роблю я друге.
Вони в тебе такі дебелі.
Значить, додаємо сюди трішки ось так. І у нас ще є 35 секунд. Якщо є 35 секунд, то не поспішаємо. Якщо у вас немає часу, то поспішайте. Ось так. Ще тарілку.
Давай.
Якщо зараз піст і ви не їсте курку, то що треба робити? Кажи, не додавати курку.
Не їсти, не додавати курку.
Якщо ми не будемо додавати курку, то вийде постний такий у нас рецептик.
Ми не будемо їсти.
Ну що?
Угу.
О, готово, встигли, все нормально, тепер можемо знову швидко розмовляти і нормально.
Угу.
Будь ласка, дві страви готові. Тайський рис, ароматний з куркою і ремулат або салатик з пастернаку та яблуком та майонезом готові.
Угу. Давай.
Тепер треба куштувати і ти просто тепер нова людина, я буду казати, що робити. Куштуй.
Я курку візьму і їм.
Кажи, кажи, який аромат.
Чекай. Що казати?
Кажи, ні, кажи, це що я тобі кажу, роби. Який аромат.
Який аромат.
Кажи, нічого я краще не їв в своєму житті.
Кажи. Нічого краще, ніж в своєму житті.
А який салат, Женя, які в тебе ідеї круті.
А салат я ще не їв.
Давай, давай.
Круті ідеї.
Да. Ой, серйозно? Тобі сподобалось? О, дуже приємно. Що, Саша вже навчився, так? Ти теж вчись.
Угу.
Кажи, Женя, я обов'язково це вдома повторю.
Женя, обов'язково це вдома повторю.
Ой, Богдан, дуже приємно, дякую тобі, супер.
Нема за що тут.
Боже, це так круто. Ти так швидко вчишся.
<clears throat> Ну, а тепер подивимося, чи навчився ти за тиждень розбиратися у кумедних роликах, так як у готуванні. А, Женя?
Зараз подивимось, давай.
Давай.
Я думаю, зараз вона...
Женя. Що робить собачка?
Собачка, вона трошки тупенька.
Ну, я... А ми з тобою пісні співали не так, ні?
Буя, буя, бу, бу, буя, бу, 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 бу. Треба ще музика. Фух, ну це не...
Ну, не знаю, готуєш ти краще.
Не сміюсь. Окей, ну що, я думаю, все було круто. Дуже дякую, Україна, що ви прокидаєтесь. І все.
Все, а далі ще більше кумедного відео для всіх.
Смачного. Добре.